Привіт. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Сьогодні середа. Середа то в нас великий праздник.
Microsoft повідомили, що офіційно створюють новий Xbox, саме як класичну консоль, причому спільно з AMD, попри чутки про співпрацю з Intel та Nvidia.
То все було брехня?
Переважно. Так було треба.
Також вони наголосили, що зворотня сумісність є і буде пріоритетом компанії.
Не всі старі речі круті.
Що? Що ти? Ти взагалі розумієш нашу культуру? Знаєш що?
Крім того, багато хто почув у словах Сари Бонд натяки на присутність Steam та інших крамниць на консолях наступного покоління Xbox.
Це брехня срана.
Це бажане за дійсне.
Ха!
Bungie офіційно вирішили перенести реліз Marathon на невизначений термін. І все це задля того, аби покращити більшість аспектів гри.
Покращення, ага.
Нагадаю, що до того гра мала вийти 23 вересня.
У мене ж очі сльозьми заливаються.
В Epic Games Store офіційно додали підтримку української мови.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Вона там і раніше була, але не всюди і трохи криво. Зараз має більш-менш працювати як треба, хоча все одно криво.
2 місяці я його тулив, поки стулив.
Firebreak від Remedy зараз потерпає від негативних відгуків користувачів Steam. Багато хто скаржиться на поганий матчмейкінг та малу варіативність. Крім того, величезна купа росіян горять начебто із непрацюючих на їх території серверів. Тож, якщо вам сподобалась гра та ви весело провели час із друзями, варто залишити хоч якийсь позитивний відгук.
Дякую!
Hades 2 отримав величезне оновлення з купою виправлень, купою нових ворогів та персонажів, локацій, зброї, а ще крутої музики.
Our limits grow along with us. Look upon me!
Who dares to brandish the nocturnal arms?
Якщо ви ще не купували, то саме час, тим паче, що гра має офіційну українську локалізацію.
Заткнись і візьми гроші.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує.
Чудово. До четверга.